Аюшки, всім з вами Бронька з каналу Mlp Crystal brony star. І в мене є до вас таке невеличке прохання. Блін, та чого ви відписуєте? Що вам не добре з моїм каналом? Було двадцять два підписчика, тепер дев'ятнадцять. Ну що вам не добре? Чи може ви не любите канал Mlp Love Pony, тому ви відписуєтеся за мого такого невеличкого признання? Ну да, я бачила, що пару дітей, пару людей пораділо, що я призналася тим, що я є я, що я знову у Ютубі, але я не розумію, вам що, не нравиться мій канал? Ну, не нравиться, я так його закрию до біса та й все. А що мені вас терпіти? Якщо далі так піде, я кажу, лиш нехай буде там зо десять підписчиків, канала не буде, ніяких відео не буде, якщо так буде продовжатися, будете відписуватися. Я кажу, я терплю до десяти. десять підписчиків лише у мене, і все, канал видаляється. Чого, чого би не піти вгору, чого би не піти туди до двадцяти-тридцяти підписчиків? Ні, блін, опускатися вниз. Я що того винна? Це ви, блін, якісь дебіли. Відписуєте, підписуєте. Ну що мені тобі радість додавати, якщо ви підписалися, відписалися? Що мені лише усе на взаємних підписках строїти, і що а ти даже у конкурсі був якомусь фортуні, написала а ноль. Ку-ку, ніхто не участвує. Ну, конечно, бо все на взаємних підписках буде робитися. Ні, спасибо. Я сказала, якщо так буде литися далі донизу, лише десять підписчиків мого каналу нема. Якщо піде далі вгору, то я буду жити. Усім пока. Тоже мені.